Основним напрямом розвитку у дві тисячі двадцять третьому році Вінницько-Хутірським старостинським округом Вінницької територіальної громади є розробка паспорту Вінницько-Хутірського старостинського округу, робота із сільськогосподарськими виробниками, а це опрацювання таких питань, як органічне господарство, збут продукції і використання водних ресурсів та втілення важливих інфраструктурних проєктів, зокрема щодо асфальтування та капітальних ремонтів доріг, продовження трансформації публічних просторів.
Завершуємо цього року ремонт Писарівської амбулаторії. Ем, Відкриваємо аптеку, е, комунальну аптеку в Вінницьких хуторах. Ем, Ремонт в Вінницько-Хутірській амбулаторії вже минулого року завершили. Навіть поза минулого року завершили. Тому, в принципі, цілком соціальна сфера, вона підтримується і розвивається. І війна не завадила соціальній сфері. Навпаки, війна, знаєте, підпитує ем, підґрунтя, яке дає соціальній сфері чітко стояти на плаву і працювати.